Вітаю всіх! І сьогодні ми продовжимо нашу тему порядок слів у німецькому реченні, і ми розглянемо питальне речення. І так, перший варіант – питальне речення без питального слова з одним дієсловом. На першому місці у нас має бути дієслово, потім підмет, потім другорядні члени речення. Наприклад, liest Ihre Tochter Bücher, дієслово на першому місці, потім підмет і другорядні члени речення. Ще один приклад. Geht dein Bruder ins Bett spät, присудок, підмет і другорядні члени речення. Другий випадок – питальне речення з двома і більше дієсловами. І тут у нас на першому місці теж буде дієслово, присудок, змінювальна його частина, потім підмет, потім другорядні члени речення і потім ще одне дієслово. Одне або два. Zum Beispiel, mag Ihre Tochter lesen? Mag Ihre Tochter lesen? Musst du viel lernen? Перше дієслово, підмет і незмінювальна частина дієслова в кінці. Змінювальна частина дієслова, підмет, і другорядний член речення і незмінювальна частина дієслова в кінці. Питальне речення з питальним словом у нас на першому місці буде саме питальне слово. І так, питальне слово, присудок, підмет, другорядні члени речення. І якщо є ще одне дієслово, то воно буде у нас в кінці речення. Незмінювальна частина дієслова. Warum gehst du heute nicht in die Schule? Питальне слово, присудок, підмет, другорядні члени речення. Warum hast du keine Hausaufgabe gemacht? Warum, присудок, підмет, другорядні члени речення і друге дієслово. Wann soll ich das machen? Питальне слово, змінювальна частина дієслова, підмет, другорядний член речення і друге дієслово, незмінювальна його частина. Можна зробити ось так. Один, а тут у нас один, два, один, два. На цьому все. Якщо є питання або вам потрібні вправи, пишіть у коментарях, і я обов'язково прикріплю завдання за ссылкою. Бажаю всім успіху, мирного неба і до зустрічі!